Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, Динамо зіграла свій перший матч в кваліфікації Ліги Чемпіонів в третьому раунді кваліфікації проти Штурму, домашню гру в Лодзі, де Динамо переграли свого суперника, але не все так було добре, як нам здавалось, тому що ну один нуль рахунок такий слизький і по статистиці не дуже впевнений. Але давайте все-таки будемо детальніше обговорювати в цьому відосі. Пишіть прямо зараз свої коментарі і свої думки по цьому матчу, тому що, ну, думки реально розділяються. Хтось каже, що да, непогано виграли, головне результат. Хто каже, що ну гри не було, де удари? Де удари є, а в ствір що не, що не потрапляємо. Завершення атак. Тобто є питання, пишіть свої коментарі, цікаво буде вашу думку почитати. Поставте перед початком лайк, це допомагає розвитку нашого каналу і розвитку цього відосу по просторам Ютубу. Також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Перше, звісно, що розпочнемо, це склад команди, де, в принципі, змін не було, і, в принципі, їх не було б взагалі. Єдина зміна, яка планувалась, це, зрозуміло, Вербіч пішов з Динамо і планувалось, що зліва буде грати хтось. Напевно, всі думали, що Ванат, напевно, всі думали, можливо, хтось Антюх чи ще хтось інший, але грав сьогодні по факту там Шепелєв, хоча малювали туди Буяльського. Буяльського. Саме Шепелєв грав сьогодні зліва, Буяльський був на ЦАПі, Сідор, Шапа були в центрі поля трішки нижче. І справа, друзі, перед матчем за, за одну годину до гри все було добре з Циганковим, тобто Циганков був в заявці, Циганков був в основному складі. Потім він, я так розумію, на розминці травмувався, ми не розуміємо, що там за травма, скоріш за все м'язова, якщо це розминка. І, звісно, Караваєв вийшов в основі, і, і це зіграло таку, такий гарний жарт для Динамо, тому що Циганкова не було, на його позиції був Караваєв, який забив переможний м'яч. Ось так вийшло. А так, в принципі, в Динамо по складу без змін. Штурм, друзі, і початок матчу. Ось про що хочеться говорити. До речі, да, сьогодні вболівальників не дуже багато було в Лодзі, я думаю, ви теж це помітили. Це не дуже приємний момент. Хотілося, щоб забивали все-таки стадіон, тим більше, ну, кваліфікація Ліги Чемпіонів. Не знаю, поляки, може, вже наїлися там свого футболу, не розумію. Ну, зна... я розумію, що нашими забити там стадіон повністю в Лодзі неможливо, хоча це можливо, але, ну, якби, всіх свої справи, це ми теж розуміємо. Ну і перший тайм, друзі, стартував дуже неприємно, тому що, ну як неприємно, перші п'ятнадцять хвилин були максимально рівними. Ніхто не брав на себе ініціативу, і Динамо, і Штурм старалися контролювати, і, і Штурм дуже сильно пресингував Динамо на початку, і Динамо десь губилося під цим пресингом і не могли навіть, ну, нічого створити. Тобто Динамо свій перший удар десь на двадцятій хвилині тільки пробили. І по факту, ну, до цього у Динамо за двадцять хвилин не було нічого, крім володіння м'яча на своїй половині поля і в центрі. В принципі, Штурм створив Після п'ятнадцятої хвилини уже два непогані для себе моменти. Той же Хейлунд, про якого ми з вами говорили, по-перше, боротьбу вигравав у Забарного, боротьбу навіть вигравав у Попова. І навіть пробивав в тому ж першому таймі. Один стовідсотковий момент, я вважаю, в нього був, коли він пробив вище над поперечиною в штрафній площі. І другий момент, коли він відштовхнув Забарного і пробив Бущана. Тобто у нього було два моменти. Цей молодий нападник, який в Зальцбургу зробив дубль в чемпіонаті Австрії, міг забити й Динамо сьогодні. І для Динамо легким перший тайм не був. Але на моє здивування, після цього прохід по лівому флангу Дубінчака. І взагалі Штурм грав дуже вузько, як на мене, саме в цьому, і не тільки в цьому епізоді, взагалі в першому таймі. Це дозволяло Динамо грати флангами. Дуже якісно Динамо цим користувалося в першому таймі і взагалі після забитого. Але забитий м'яч, ну це, ну я не знаю, ну начебто повтор матчу з Фенербахче, коли Вівчаренко віддавав на Караваєва, і той теж в один дотик забив, але трішки інша тут ситуація. Дубінчак прострілює, забиває Саня, і <laughs> я не знаю, Караваєв ну, взагалі раз в рік забиває за Динамо. А тут в Лізі Чемпіонів два матчі поспіль забити. Ну це, ну, молодець в таких важливих матчах, тим більше, ну він не повинен був бути в основному складі. Це теж такий цікавий момент з однієї сторони, з іншої сторони, можливо, хтось це не бере до уваги. Це таке вже діло. Після цього голу, друзі, Штурм отримав десь, ну, такий легкий шок, як на мене, тому що вони реально створювали більше моментів до голу. Вони старалися краще, і в них виходило краще, тому що в Динамо, ну, в ствір не міг навіть, жодного удару не було. А тут перший удар, ну, окей, другий, по-моєму, це навіть удар був, і, а перший в ствір і гол. І це був шок для Штурму і піднесення для Динамо психологічне, і впевненість в собі, Динамо понеслось. Флангова робота, скільки було створено, не скажу, що стопроцентних моментів, скільки було створено нагод для того, щоб закінчити і завершити момент. Але ось завершення не було. Не було нападника. Нормально. Бесєдін, друзі, сьогодні весь матч займався херньою. Чесно, ні одного практично верхового єдиноборства він не виграв. Один раз виграв в другому таймі, по-моєму, пробив вище воріт. Один раз. Вище пробив з семи метрів, по-моєму. Тобто не було взагалі видно, і завершення не було. Да, були флангова робота, дуже класно сьогодні Дубінчак зіграв, можна відмітити. Шапаренко десь загубився, Буяльський відмічаємо, тому що скільки він жовтих збирає на собі, скільки штрафних заробляє, і взагалі дуже корисний для команди. Правий фланг, Кендзьора з Караваєм, як здорово сьогодні зіграли, теж взаємодіяли між собою, передачі в глибину штрафної, як, як і хотілося, та оця передача Дубінчака на Караваєва гол, хотіли так само розігрувати, тому що Штурм дозволяв це робити, і вони десь розгубилися, і Динамо цим могли скористатися і забити навіть в першому таймі, я вважаю, Динамо могли забити два і три м'ячі. Навіть два нуль, три нуль могли зробити і все, піти на другий тайм спокійними.
Якби, знову ж таки, було завершення. Завершення не було. Ми віддавали, остання фаза передачі віддавалася або в суперника, або удар заблокований, або удар мимо. Хоча цих ударів п'ять сім в першому таймі не на користь Динамо, в ствір один три. Другий тайм, друзі, це там нема про що говорити. Це суцільний, суцільне володіння м'ячем Динамо на своїй половині поля, витягування на себе суперника для того, для того, щоб вертикально вже розпочинати свої атаки і контратаки. Якщо витягується багато футболістів на, на тебе, да, то є така можливість. Але другий тайм окей, Динамо там з валідолом, але виграли, виграли і впевнено, я вважаю, тому що вони володіли ініціативою в другому таймі, практично нічого не дали створити Штурму. Другий тайм був сумний, перший тайм був цікавий, другий тайм взагалі сумний і неважний, скажімо так. Але удари. Динамо за другий тайм сім ударів, нуль в ствір. Взагалі статистика за матч по ударам дванадцять десять на користь Динамо, володіння шістдесят на сорок на користь Динамо, ствір чотири один на користь Штурму. Котре Динамо Київ не може нормально влучати, просто попадати в ствір воріт по воротам, по голкіперу хоча б. Сидорчук б'є високо, Шапаренко б'є високо, Караваєв б'є високо. Можливо, сьогодні Циганкова не вистачало, він дуже добре. Ми знаємо, що Циганкова гарний удар, він може зміститися в центр, пробити. Сьогодні Караваєв старався це робити, Сидорчук, всі били сьогодні, в принципі. Ні в кого не виходило влучити. Ну реально, Бєсєдін один раз пробив, я вже говорив, головою. Є проблеми з створенням, створенням моментів, окей. В цьому матчі, в принципі, ми створювали завершення і взагалі влучання. Тобто з ударами проблеми великі в Динамо. Питання залишається відкрите. Результат є, гри як такої, ну, вона є, а, але її нема. Ну, <laughs> важко оцінювати Динамо, реально. Головне, що є перемога, головне, що є результат. І мій прогноз, до речі, залітає вже три, три рази поспіль на Динамо. Тому, звісно, дивіться наші прогнози, аналізуйте, звісно, самі, но поки що досить гарна тенденція. І, знаєте, ось в цьому матчі, ну, кому б ви віддали ось лева? Я не знаю, хто був найкращим. Як на мене, то це, звісно, всі флангові гравці Динамо сьогодні були найкращими. Я вважаю, крім Шепелєва, тому що все-таки не його позиція, видно було, що Шепелєв там десь некомфортно себе почував, потім вийшов там Ванат, виходили там Гармаш, але ну там мало було моментів для того, щоб щось показати. Тому сьогодні я б всіх флангових гравців Дубічаку краще дав би, Караваєву, Кіндзьора непогано флангову роботу видав, в принципі, Буяльський непогано зіграв. Тобто, ну, Бущан там пару разів рятував, але б я б не сказав, що там супермоменти у Штурму були тільки в першому таймі, і все. Тому від Динамо залишається все одно якесь подвійне відношення до цієї перемоги в мене, ось, чесно кажучи. Я і радий з, з, з однієї сторони, з іншої сторони, ну, хотілося б більшого, тому що видно, що Динамо може більше. Може більше, але чомусь не виходить.
І матч відповідь один нуль, Австрія, скоріше за все, забитий стадіон, важко. Штурм буде нестись, як вони неслися в цьому матчі, пресингувати, як і пресингували в цьому матчі. Буде тяжкий матч. Нам потрібно серйозно налаштовуватись на перемогу, ну, хоча б не програти, для ніяких допів, ніяких допів не потрібно. Хоча Динамо витримає, Динамо витривала команда, але цей штурм показав, що вони готові пресингувати, що вони теж готові грати в доміну-, домінантний футбол, вони можуть це робити, в принципі, вони пресингували і навіть до дев'яноста, всі дев'яносто хвилин практично, але вже потім видихлись молоді гравці, ну, якби нема стабільності у них, і це нам на користь. Я вважаю, що Динамо пройде штурм, я думаю, ми пройдемо, а далі Бенфіка. Хоча давайте е, будемо чекати, матч відповідь, це найголовніше. Тому, друзі, підтримайте наше відео лайком, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд, бажаємо перемоги тільки київському Динамо. Пишіть свої коментарі, як ви вважаєте, чи Динамо зможе пройти цей штурм. От ваша думка по тому, що ви побачили в першій грі. Я думаю, що в нас проблем не буде. Але, знову ж таки, сюрпризи в другому матчі можуть бути, но за рахунок досвіду ми, скоріш за все, пройдемо. Будуть це додатковий час, чи ми зіграємо нічю, чи виграємо, це вже друге питання. Тому до нових зустрічей і надіюсь, що ми будемо вже в слідуючому матчі говорити про Бенфіку.